Так, розставимо чуть-чуть точечки, для чого я роблю ці інформаційні відео, там, де я говорю, що це важливо, важлива інформація. Це не для хайпа. Я делаю це для того, щоб цивільне населення також розуміло, що є куча різної інформації, яку треба знати. Хто-то пише: "Не нагнітай, чи нам ще 3 дня назад це доводили". Я тебе поздравляю, чого ти не доніс це до цивільних людей? Тут нема ніякої таємниці, просто всі друг другу потім родним починають скидувати смс-ку: "Обращай внимание на то, на то, на то". А це потрібно знати всім. І за цього я роблю ці відео. І да, мені важливо, щоб ви реакції ставили, да, мені важливо репости, коментарі теж дуже важливо. Потому що є куча інформації, ще раз вам говорю, я сьогодні опять виставлю два, по-моєму, відео з дуже важливою інформацією. Я вам пояснюю, це не для хайпа, це для того, щоб ви були проінформовані. Коли ви проінформовані, то